Доброго дня, малята! Сьогодні проговоримо про зимові забави. Малята, знаю, що ви дуже любите розгадувати загадки, а розважатися взимку на дворі ще більше. Давайте перевіримо, чи відгадаєте ви загадки про зимові розваги. Хто з вас найкмітливіший? Що то за віз, що без коліс, влітку відпочиває, взимку дітей катає? Санчата. Ми, спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Лижі. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Ковзани.
Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка. Нас розвеселяє він біля будинку. До морозу й вітру цей товстунчик звик, від тепла і сонця тане.
Сніговик. І почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. Порахуйте сніговичків, покажіть відповідну кількість пальчиками. 1, 2, 2 сніговика. 1 сніговик. 1, 2, 3. 3 сніговика. Показати на зображеннях сніжинку від найменшої до найбільшої. Подивіться, що роблять діти на зображеннях. Діти катаються на лижах. Хлопчик грає в хокей. Хлопчик катається на санчатах. Діти ліплять сніговика. Хлопчик годує птахів. Діти катаються на ковзанах. Гарної зими вам, малята! Молодці! Бажаю вам під час прогулянок добре розважатись. До нових зустрічей!